Пустиня, пустиня. І тут цивілізація. Ось вам. Будь ласка. Водичка, дерева, які ми садили. Алілуя, як вони виросли. Security на місці. Дітей немерено. Ось школа. Отак, друзі, заїжджаємо ми у нашу школу. Господи, дякую. Прекрасна школа. Класи, файна, гарна. Дітки. Отак, але дерева мене тіше, друзі. Бачите, де я садив, отамо дерева всі роді. Отак, друзі, попали в цю школу, де дітки навчаються, дуже класно. Такі веселі, щасливі, радісні і дуже гарно. Дякую спонсорам, хто спонсує цю школу. Дякую вам, друзі. Ви класні. Ви бачите, звісно, класи примітивненькі.
Близько одинадцяти років тому, коли я вперше попав в Туркана з моєю майбутньою на той час дружиною, ми вирішили, що ми хочемо тут жити, тут працювати і служити. І коли ми вже переїхали сюди в чотирнадцятому, на початку чотирнадцятого року на постійне проживання в Туркана, одне з наших перших і основних мрій було це саме школа, щоб впливати на майбутнє покоління максимально, тому що е, формуючи дітей, ми формуємо майбутнє Кенії, майбутнє цього племені, майбутнє взагалі цієї нації. Е, і та мрія, в принципі, в мені жевріла дуже довго, і ми вже не перший раз це стартували школу. Перший раз у нас провально було, ми потратили багато часу, грошей, ресурсів, нервів і так далі, і все виграло, прийшлося це лишити і переїхати оттуда. Але цей раз, дяка Богу, Бог милостивий і благословляє, і в нас вийшло, слава Богу, вже більше року школа працює. Наразі у нас більше ніж триста двадцять студентів. Відкрили перший клас і два підготовчих класи. Навчається багато дітей, ціле покоління людей віком з чотирьох до дванадцяти років. Це насправді дуже велика милість Божа. І для мене це справді чудо, тому що це не я, це сто відсотків Бог. Як написано в Филип'ян, Бог викликає хотіння і чин за доброю волею своєю, не за нашою волею, а саме за Божою. І тому дякую Богу за те, що вложив таке бажання і допомог, допоміг це все здійснити на його славу, звичайно ж, на його славу.
My name is Faith Akiru Ekwom. I am the director of the school. Um, I am a native born of this place, but I am born again. I love Jesus. He's my everything. Literally, God is my everything because I have seen him in my life and so many miracles of what he has done to me. I I worked in, I was born in Turkana East, just about two hundred kilometers from here. And therefore, I relate to the challenges that my people go through. The schooling, the sanitary towels, the bags, the shoes, the fact that someone, some people cannot access food. Because I went hungry myself. I could not find any food when I was going to school. And I thank God because He gave me a chance to partner with you to establish the Natidawa Primary School. And right now we have about three hundred seventeen kids in this school. And um, they are feeding, they have uniform, they have uh, teachers, and they are happy. And I really thank God every time I look at them, uh, that they have progressed. Where I found them and where we are right now, it's a completely different place. Thanks to you and the partnership between us and you, so for us to be able to establish this school.
О, бачите, каністра всередині. Таке, о, pull, no, no, pull, maybe, maybe pull. Yeah, enough. Okay, go ahead.
Отак, друзі, бачите, бочка в бочці. І ось він легенько не, не, не тяне двадцять літрів води. А той хлопчина, це в село вони тянуть. Бідолашний хлопчина буде котити отак. Бачите, отут приходять сюди, беруть водичку і тянуть. І тянуть туди. Бачите, там теж він одіває. Бачите, як одіває. Такий маленький хлопчик і двадцять літрів. І це він гоне туди в село. Отам село, друзі. Да, клас. Ось які красиві. Це їхні форми. Це їхні форми, які цей. Уже ви знаєте, друзі, вони вже, вже не біжать так за водою. Отут водички вже п'ють вдосталь. Води дуже багато, друзі. Бог благословив, дуже багато води. Школу Вікторія, яку спільно будували із Володимиром і Вікторія, Фейт Бейс Бенсон. А так, друзі, оце баки тут великі. Ох ти, страшнувато тут ходити, друзі. Але це дуже, це дуже високо. Оці дерева, вірю, що скоро піднімуться і будуть високі, будуть тінь давати. А там, бачите, школа, а там пастиря церква, а там прямо туди, кілометрів сто метрів там скважина. Отут село далі, бачите, там діти бігають туди, село. А це, друзі, будиночок для вчителів школи. Глиною помазано файно. Тут, бачите, на чотирьох скатах доска якась, матрасики. І це їх вважається дуже круто. Ось. Отак, бачите, там позамазано. Підлога, пісочок. Але дуже гарно, бачите, там сонячна батарея. І вже заряджають зранку.
Отак, друзі, ми вже прощаємося, виїжджаємо. Дуже гарний настрій, файно.
Terukechi dang neke.
Ігрушок багато назбирали, школьні принадлежності, доложили туди цукерки, печенька.
Ide dang. Eye chakoya.
І дуже класні получились подаруночки.
Aya teruki ide dang laro.
Для дітей це велике. Ми їм зараз будемо вручати. Дякую, друзі, дякую всім, хто прикладав до цього зусилля, хто спонсорує. Дякую. Оце, друзі, де село. Тут живуть багато, багато. Бачите, обгорожено, файно, вулички є. Це паркан. І кожне сімейство живе окремо. Друзі, наша поїздка майже завершилась.
То що в Білорусі валять і серйозно.
І ми вже будемо виїжджати е, звідси. Я дуже задоволений, дяка Богу, гарно попрацювали, потрудились.
Alomtete Akuj neke. Asaki ayong ayaasi Akuj ayaasi lokitoe iyeke. Ekiro Akuj kipuroi. Kime epurosi Akuj epurosi nikalapatan bu tolimok ngoni akiroit akwaar naka.
Це, це приїхали в одне село, привезли тут їду.
Ee asaki atolotokisi pole pole atolot lokitoe ama ani kilosi lokitoe ebaka lopit lo takakibakin ataramae eworu nakimaimakini Akuj atangasi ereut ngipeyok yok tooma.
Взагалі води немає, без води. Вони тут школу хочуть відкривати. І отакі їхні місцеві нам представлення зробили. Радуються, що ми їм могли щось привезти.
Sawa sawa taanyu napas naajokon atolot lokitoe.
І це дуже класно. Дякую, друзі, що можемо робити це разом для таких людей.
Tobuya nikaina.
Оце, друзі, дівчатки, які готуються до замужества, такі зовсім діти юні, по дванадцять деякі років. Уже все замужество якимсь дідам старим повидають їм. І нічого не можуть змінити. Отака ситуація. Боже, дай твою благодать у цьому селі.